Дедалі більше палаючих заводів, фабрик, складів на території Росії. Головне управління розвідки Міністерства оборони України натякає, що має до цього безпосереднє відношення. Росіяни починають серйозно хвилюватися. Російські пабліки рясніють скаргами росіян на те, що Україна буцімто б'є по цивільних об'єктах, внаслідок чого вони залишаються без води, без тепла і таке інше. Це неправда. Точніше, це правда, але не зовсім. Річ у тім, що Росія, як пострадянська типова держава, успадкувала від Радянського Союзу певну систему забезпечення свого населення, умовно кажучи, теплом або, умовно кажучи, водою. Дуже часто це прив'язано до великих підприємств, до великих промислових об'єктів, які якраз, враховуючи те, що вони активно задіяні у виробництві різних речей, пов'язаних з російською агресією, є законною ціллю відповідно до всіх чинних норм міжнародного законодавства. Тому немає нічого дивного, що коли українські дрони або українські ракети прилітають на територію Росії і нищать, умовно кажучи, завод з виробництва хімічних речовин, які, як ми бачимо, активно використовує Росія на полі бою, про що є відповідні звіти міжнародних моніторингових організацій, то цей завод має бути знищений, спалений, відповідно, вся інфраструктура, пов'язана з цим підприємством, також. І зрозуміло, що знищення такого об'єкту тягне за собою певні негаразди для тих людей, чиї домівки так чи інакше під'єднані до цього підприємства. Це стосується фактично всіх великих підприємств Росії. Я прогнозую, що таких пожеж, що таких от прикрих з точки зору росіян, але ж не з нашого, не з нашої випадків буде дедалі більше. Якось так сталося, що ризики росіян, які погрожували нам замерзанням, змерзнути самим, виявилися набагато вищими. Я не бачу жодної логічної причини не підвищувати ці ризики для росіян. Адже одним пострілом, але або як одним дроном, або однією ракетою вирішується цілий комплекс проблем. Знищується або пошкоджується підприємство, яке виробляє щось для російської армії, а також до росіян таким чином доноситься надзвичайно важлива в екзистенційному сенсі інформація, що ця війна є вбивчою передусім для вас, для вашого, прости Господи, народця.
а вже потім для всіх інших. Як ми бачимо, до цієї війни виявилася не готовою не лише російська армія, а й російська комунальна система. І це дуже добре. Це очевидна вада, яку потрібно враховувати, яку потрібно використовувати у цій війні. Ну і давайте будемо відвертими з собою. Спостерігати за натовпами змерзлих, немитих, які сьогодні в одній з найбагатіших країн світу гріються на вулицях дровами, меблями і кричать «Замерзаєм», надзвичайно приємно.